Вітаю, друзі! Останні наші відео, де йдеться про традиції святкування Різдва та Нового року, викликали неабияке жваве ваше обговорення. Рік у рік ми зустрічаємо ці свята, традиції давно вже узвичаїлися, і, здається, ніщо не мало б збурити в суспільстві зайве пожвавлення. То що ж цього разу так активізувало ваші думки? Перехід П Ц У на новоюліанський календар. Насправді, ваші емоції, друзі, цілком очікувані, адже українці вільні люди і можуть відкрито висловлюватися щодо будь-чого або будь-кого. Судячи із ваших коментарів, друзі, стає зрозумілим, що багато хто з вас вважає цей крок правильним. Інші категорично не сприймають новий церковний календар. Тож спробуємо з'ясувати, у чому відмінність між юліанським, григоріанським і новоюліанським календарями. У більшості країн світу система літочислення заснована на циклічному обертанні Землі навколо Сонця. Люди вимірюють час роками, домовившись, що один рік – це проміжок часу, за яким Земля робить повний оберт навколо Сонця. Рік поділяється на менші часові відтинки – місяць, тиждень, добу, годину, хвилину, секунду. Всі ми знаємо, що доба складається з двадцяти чотирьох годин. Тиждень – це сім діб. Місяць – це двадцять вісім, тридцять або тридцять одна доба. Тут все зрозуміло. Та річ у тім, що астрономічний рік, увага, це триста шістдесят п'ять діб, п'ять годин, сорок вісім хвилин, сорок п'ять цілих дев'яносто шість сотих секунди. Сюди ще слід додати той факт, що внаслідок уповільнення обертання Землі астрономічний рік кожне тисячоліття змінюється на п'ять секунд. Це пояснює, чому неможливо створити досконалий календар. У сорок восьмому році до нашої ери Юлій Цезар вніс зміни до римського календаря, щоб зробити його більш точним.
Рік у юліанському календарі – це триста шістдесят п'ять днів з додаванням одного додаткового дня у високосні роки, тобто кожні чотири роки. Та після багаторічних спостережень астрономи встановили, що середня тривалість сонячного року, періоду, за який Земля здійснює повний оберт навколо Сонця, становить триста шістдесят п'ять діб, п'ять годин, сорок вісім хвилин, сорок шість секунд. Інакше кажучи, сонячний рік на одинадцять хвилин чотирнадцять секунд коротший, ніж рік за юліанським календарем. Через це кожні сто двадцять вісім років у юліанському календарі накопичувався один зайвий день. І до шістнадцятого століття різниця склала цілих десять діб. Тому четвертого жовтня тисяча п'ятсот вісімдесят другого року деякі держави, де сповідалося католицтво, перейшли на більш точний календар. Збій у юліанському календарі, за спостереженнями, призводив до того, що весняне рівнодення наставало раніше, ніж влаштовано природою. І це було виправлено папою Григорієм тринадцятим. За реформою тисяча п'ятсот вісімдесят другого року вилучалося десять зайвих днів. Як? Їх просто викреслили. Тобто наступним днем за четвертим жовтня було п'ятнадцяте жовтня. Ось так систему обчислення часу привели у відповідність циклічному обертанню Землі навколо Сонця, а календар, на честь його автора, названо було Григоріанським. Поступово на григоріанський календар перейшли майже всі країни світу. В Україні григоріанський календар було запроваджено тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. За законом, затвердженим Центральною Радою, за п'ятнадцятим днем лютого наставало перше березня, а стрілки годинника тоді слід було перевести на одну годину і вісім хвилин назад.
Однак багато православних церков григоріанську реформу не підтримали. Звідси і святкування Різдва сьомого січня замість двадцять п'ятого грудня. Аргумент: юліанський календар освячено багатовіковою традицією церкви. тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року астрономічний вісник опублікував наукову статтю сербського астронома Міланковича під назвою «Кінець юліанського календаря і новий календар Східної церкви». Науковець запропонував більш точний календар, ніж григоріанський. Не будемо занурюватись у технічні нюанси обчислення, лише підкреслимо, що за юліанським календарем один зайвий день набігав кожні сто двадцять вісім років. За григоріанським календарем різниця з астрономічним роком в одну добу накопичується приблизно за десять тисяч років, а за новим більш ніж за сорок тисяч років. Разючий факт, так? Календар отримав назву Новоюліанський. Слід сказати, що у період від першого березня тисяча шестисотого до двадцять восьмого лютого дві тисячі вісімсотого року новоюліанський календар повністю збігається з григоріанським. У травні тисяча дев'ятсот двадцять третього року Вселенський патріархат зібрав Конгрес православних східних церков. На порядку денному поважних зборів й календарне питання. Щоб усунути хиби як юліанського, так і григоріанського календарів, Конгрес запровадив новоюліанський календар. Православна церква України затвердила перехід на новий календар. Та для цього їй знадобилося аж сто років. Знаменна подія відбулася двадцять четвертого травня дві тисячі двадцять третього року. Раніше про таке рішення повідомила Українська греко-католицька церква. Тож з першого вересня дві тисячі двадцять третього року більшість християн України відзначають церковні свята за новоюліанським календарем, який нині є найбільш точним.
Ось так і сталося, що у дві тисячі двадцять третьому році українці святкували Різдво двічі – на початку року, сьомого січня, і наприкінці, двадцять п'ятого грудня. До речі, рішення святкувати Різдво Христове саме двадцять п'ятого грудня було прийнято ще чотириста тридцять першого року на Ефеському або Третьому Всесвітньому церковному соборі. Отже, друзі, кожен з нас, як представник вільної нації, має абсолютне право святкувати Різдво згідно із звичаями своєї родини. Та вважаю, що перехід на новий юліанський календар – це не зовсім про традиції чи сусідку, агресорку. Це більше про виклики. Виклики часу та сучасності. Наснаги нам, друзі, і перемоги. Все буде Україна!